Всім привіт! Сьогодні приготуємо печиво для чоловіків або ж печиво для тих, хто не споживає цукру. Для цього мені буде потрібно одна скляночка бринзі. Бринзю можна замінити сиром або ж творожним сиром. Ось склянка бринзі в мене є. В миску відправляємо бринзю, відправляємо пів склянки кислого молока або ж кефіру. У мене одна склянка жиру свиного або ж смальцю також відправляємо в миску. Так, в кого нема смальцю, можна замінити на маргарин або ж на масло вершкове. Розбиваємо одне яйце, додаємо одну столову ложку соди харчової, одну столову ложку солі, чайну ложку, верніше, чайну ложку соди і чайну ложку солі. Заговорилася від цієї спеки. І перемішуємо, і поступово додаємо борошно. Борошно вимірювати буду стаканчиками. Так взагалі я замішую на око, ось так одну скляночку. І по черзі будемо додавати борошно, поки не вийде потрібної консистенції. Замішуємо тісто. Друга склянка. Продовжуємо вимішувати. Додам пів скляночки ще, думаю, буде достатньо. Зараз перевіримо і вже почну вимішувати рукою. Ні, рука показала, що недостатньо. Додала ще пів склянки. Всього 3 склянки на 200 мл борошна в мене пішло. Ви також, друзі, якщо будете додавати борошно, то все борошно відразу не додавайте, тому що борошно різне, і також кисле молоко різної густоти, і бринза вологість свою має, і яйця різного розміру. Так що поступово борошно додавайте, щоб тісто от у нас вже не відставало би, не прилипало би до миски, відставало, ось зібралося от в таку кульочку.
Якщо у вас смалець застивший, так як в мене, то можна в холодильник і не класти, відразу ж розкачувати качалкою. А якщо розтопився у вас смалець, то потрібно ось тісто відправити в холодильник на хвилин 20-30. Дошку, на якій будемо розкатувати тісто, підсипемо борошном, викладаємо тісто і розкатуємо його в пласт. І нарізаємо на полоски. Можна звичайним ножом, а можна ось так, як у мене. У мене вийде 2 дека печива. Я духовочку включила розігріватись до 180 градусів. А печиво викладаю на деко, застелене пергаментним папером. Воно у мене вийшло неоднакового розміру, та це не обов'язково. Можна взяти звичайну склянку і зробити кругленьке печиво або любої форми, яка вам подобається. Печиво я нічим не змащую. У мене тут чайна ложка солі і столова ложка кунжуту. Я все ось так перемішаю і посиплю печиво. І відправляю вже в духовку розігріту до 180 градусів. Все, поїхали в духовку. Ось так, дорогі наші, подивіться, яка гора печива вийшла із даної кількості продуктів. Таке печиво можна їсти з чаєм, до кави. Також, якщо чоловікам, то й до чогось покрепче, як закуску, до пива. Подивіться, яка в нас гора вийшла печива. І економно, і смачно, і тим навіть не тільки чоловікам, як закуску, а от і жінки, хто не споживає цукор. А до чаю ж хочеться чогось. Ходиш, ой, що ж таке до чаю, з чим же ж чай? А солодкого не можна. От, будь ласка, приготуйте отаке печиво, і у вас буде смачне печиво до чаю. Дуже смачно, відчувається бринза, дуже смачний кунжут, от він не осипається нічого, печиво пишне, те, що потрібно. Дякуємо всім за те, що ви підписалися, за ваші вподобайки. Бережіть себе, дорогі наші.